Вітаю! 17 серпня 2025, полуничний сезон. Дякуючи НСД сортам, продовжується все літо. Дуже багато в мене сортів, саме нейтралів і ремів. В цьому році я прийняла рішення залишити мінімальну кількість. Так набагато простіше і не треба визначатися багато і <laughs> колекцію більше не розводити. Але новинки в мене є, і тому я ще лишу на слідуючий рік на спостереження деякі сорти, а деякі попрощаюся в цьому році. Перед вами сорт капрі. Це новий для мене сорт, хоча він далеко не новий. Висаджений в мене просто спартанські умови. Ягода мені сподобалась перша, але по смаку. Чому по ньому питання до сих пір? Вусиків небагато. Тримає себе дуже гарно. Листочок шикарний. Кущики невеличкі. Ягода не промислового характеру, на бізнес вона не підійде взагалі ніяк, тільки для власного споживання. Чому? Зараз вам покажу квітконос. Ось, дивіться. Бачите, скільки мілкої ягоди. Тобто квітконосів є досить, але ягода, по-перше, не товарного вигляду. Вона різна, по-перше, а по-друге, ну, не так її багато. Скажімо, врожайність в неї невеличка. Невеличка врожайність. І тому такі сорти, ну, скажімо, як на дачу, так, чудово мати, тим більше, якщо вони безпроблемні в догляді, але якщо це ідеально по смаку. Ну, так як коштую я сама, тому я і визначаюсь, лишаю я сорт чи не лишаю. Вусів дає небагато. Ось тут дозріла ягідка, і ми її з вами зараз скуштуємо. Ось така ягідка, сорт капрі. Буду коштувати. Ну, от зараз вона мені з кислинкою, але вона дуже цікава по смаку.
М'якенька, соковита. І є в неї дуже такий аромат насичений самої ягоди. Як ви бачите, гарно тримає всі і сонце, і дощі наші. Знову скажу, ягода чисто для себе. Хто любить дуже солодкі сорти, ну, вона не є дуже солодка. Квітконосики. І тут так само, бачите, зовсім манюпенькі. Тобто три ягідки виходить. Такі, більш-менш. Всі останні просто дуже дрібні. Три ягідки. Тут взяла ще поки йшла, щоб не бігати. Гурмандін. Ось так він зараз виглядає. Гурмандін. І покоштую його. Теж дуже витривалий сорт. Забуваю показати всередині. <laughs> Проковтую. Щільненькі. Такі, що з дачі довезете, навіть якщо будете самі споживати. Цукру в нього явно більше. Хоча нема такого, от, як в капрі, щось є таке підмішане фруктове. Більш плотніший, ну і він солодкий. Всередині він такий, як джемік. Не рідка ягода, а така, як мармеладна. Ну що, догризу останню. Оце найменша в нього ягідка. Така гурмандіна. Не дозрівша. Але смачна. Ну і що? <laughs> Закусим Мара Де Буа. Це зовсім інша ягода. <laughs> Взагалі. Ну, вона дуже м'якенька. Дуже. Хоча у Франції її продають там по 180 грам лоточок, по 250 грам лоточок.
Реально, якщо для смаку, <laughs> то і 100 грам Мара Де Буа достатньо, щоб відчути літо і полуницю. Ну, ось такі сорти я вам показала, а вам уже вирішувати, що вам потрібно, що ви хочете, що ви полюбляєте. Тому що скільки людей, стільки кольорів олівців. <laughs> Кожен обирає своє. Я зрозуміла, що не все залежить від величини і навіть смаку ягоди. <laughs> Що якщо воно боляве і в мене воно не росте, то яке б воно не було, яка б реклама не була на сорт, я перестала тримати сорти, які в мене відмовляються рости. Значить, моя земля, мій клімат, там, де я вирощую полуниці, просто мені не підходить. Тому я дійсно багато сортів висаджую, але прощаюсь з тими сортами, які мене не влаштовують. Хоча, скажімо, на півдні вони чудово ростуть, прекрасно родять і дають солодку ягоду. Тому кожен обирає собі сорти. Висаджуйте, пробуйте, лишайте ті, що вам подобаються. Яка б реклама не була, краще скуштувати один раз, ніж 10 раз чи 100 раз прослухати який смачний і гарний сорт. Ну, це мій такий вибір. Поки що достатньо сортів, щоб заповнити мені свою діляночку. Ну і якщо є саджанці, запропонувати вам. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода. Ну, сама смачна. Ось, дивіться. А, висить. <laughs> Ой, божечки. Висить. Ну що, муранчик, давай, іди. Згамаємо тебе теж. Хто це тебе тут куснув хтось? Ні, це ти. Навіть мурано зараз солодке. Хоча це рахується технічний сорт, це він видає разом з стаканами. То що коли стакани стоять, я вже не зможу обривати квітки не на стаканах, не на кущах. Тому ось так полуничка є. А так як обробляю тільки біо, То полуничку їмо все літо. Та, звичайно, це проблема біообробляти. Обробила зразу дощ. І до побачення. Але ж і полуницю їсти з хімією в себе на ділянці я не хочу. Ось таке мурано на сьогодні. От і пообідаю з вами. Чи вже повечеряю скоріше. Завтра, післязавтра зрізаю всі стакани. І вже буде кущикам легше. Так, Аня ще вкорінюється. Зараз подивлюся. Флорида Б'юті. Красавішна. Смакота. Але Флорида Б'юті слабші саджанці виходять. Вона сама по собі така рідша. Такі невеличкі саджанці. Не так не невеличкі, в неї листячко таке мілкіше. Флорида. Класний сорт. Що для себе, що на бізнес. Квітконоси, от бачите, такі довгі. О, ще одна заховалась. Отака красуня. Отака ягода Флорида Б'юті. Смакота. Вибачаюсь, <laughs> що вас дражню. Вирощуйте свою ягоду, і вона з вдячністю віддасть вам всю класну ягоду. А своя ягода сама смачна. Як мій чоловік каже, для мене кислої нема, бо є цукор. <laughs> Хоча він теж перебирає ще більше, ніж я. Гарного всім вечора, мирного нам неба. Все буде Україна. Дякую. Не хоче виключатися.